Вітаю на своєму каналі. Пропоную черговий майстер-клас з докладним коментарем з ручної деревообробки. Буду використовувати різноманітні ручні інструменти і ось такі заготовки не зовсім гарної якості. Першочергово я використовую чорнове стругання, ось такий червоний рубаночок в мене налаштований на великий зйом. Для того, щоб легше рухати рубанком по матеріалу, я використовую натирання парафіном. І тепер рубанком значно легше працювати. І далі я виконую технологічну операцію чистового стругання. Використовую свій рубанок Стенлі, який в мене заздалегідь налаштований на невеличкий зйом матеріалу. Обов'язковий контроль кутником по діагоналям, а також по різних сторонах. Використовую свій японський рейсмус з опцією з використанням олівця. У мене є змінні рейки, про це є окреме відео на каналі. Виконую розмічання з усіх чотирьох сторін для легшого контролю під час пиляння. Ось такий результат получився. І тепер використовую японську ножівку рьоба для повздовжного пиляння і запилюю. Ось такий результат. І знову йде чорнове стругання, вирівнювання заготовки, вирівнювання значних нерівностей. Далі йде знову чистове стругання, де я більш-менш вирівнюю заготовки. І контроль для того, щоб впевнитись, що все у нас гаразд. Використовую змащування основи стругальної дошки для кращого ковзання і меншого стирання. Обробляю кромки для того, щоб можна було потім склеїти їх у щит. Мені потрібен щит близько двадцяти сантиметрів і заготовок не вистачає, тому буде невеличка вставочка посередині. Загалом я клею три таких щити, і потім буде видно, для чого вони. Для склеювання використовую свої саморобні вайми з ламінованого Д С П. Далі йде стандартна процедура нанесення клею, його розмащування і склеювання.
Для того, щоб щит був рівний, в процесі склеювання я використовую шматок ламінованої Д С П і фіксую це все струбцинами. А вже потім стискаю деталі для склеювання між собою з допомогою гвинтів і ключа. Ось такий результат склеювання. Щит відносно рівний. І будемо його доводити до необхідних розмірів. Буду використовувати для контролю ось таку плитку товщиною вісім міліметрів. І знову стругання, без нього ніяк. Відразу використовую рубанок для чистового стругання, стругаю в різних напрямках, навхрест і контроль, тому що припуск невеликий. Контролюю плиткою по всьому периметру. Пальцями дуже зручно і швидко перевіряти. Ну а вже кутником перевіряю, чи немає ям або горбів всередині заготовки. Ось такий результат. Відмічаю на кутнику необхідний розмір. Дивлюся, чи все нормально. Припуск є. Формую базову крайку. Обов'язково її помічаю, щоб потім не переплутати. І, користуючись цією базовою крайкою, я розмічаю необхідний розмір. А цей же кутник я буду використовувати і як контрольний інструмент. Зараз поки що працюю до ліній. І знову на дотик визначаю, чи є перепад. В даному випадку це вже все зроблено. І далі мені треба розрізати на частини. Один з щитів буде йти на бокові невеликі, невисокі заготовки стінки і також середня частинка корпусу. Для розрізання використовую магнітне стусло і дузуки. Дузуки дає відносно чистий тонкий різ, який рівний товщині лінії. Звичайно, якийсь мінімальний припуск залишаю.
Торцевим рубаночком вирівнюю остаточно торець і контролюю, це все перевіряю за допомогою універсального кутника. Це бокові стінки, і таким чином я їх перевіряв теж на дотик, чи вони однакової висоти після торцевої обробки. Часто користуюся розмічальним ножем для того, щоб якомога точніше виконати розмічання. Від точності розмічання буде залежати якість кінцевого виробу. Роблю ножем декілька проходів, щоб сформувати глибоку лінію, і по ній я виконую розпилювання. І відповідно мінімальний якийсь зйом торців, вирівнювання торців. Контроль по довжині. Теж використовую методику на дотик. Ось маємо заготовки корпуса. Змінив рейку в японському рейсмусі з олівця на ніж і виставив по товщині заготовок. Далі я підрізаю волокна, для того, щоб орієнтуватися, яка буде глибина шипового з'єднання. Роблю це на всіх заготовках. Прорізь поперек волокон дає досить таки непоганий результат, коли можна буде в цю прорізану частину ставити стамеску, і лінія після цього сформується дуже рівно. Для пришвидшення виготовлення на двосторонній скотч склею дві заготовки разом, це верхня і нижня частина корпуса органайзера. Розмічаю бокові частини шипа. Використовую олівець для того, щоб краще бачити лінії.
Ось такі у нас будуть шипи типу ластівчин хвіст. Місця запилювання я за допомогою стамески роблю заглиблення. Використовую ось такий шаблон для пиляння один до п'яти, оскільки це м'який матеріал. Запилюю своєю ножівкою Дузукі, вона дає чистий тоненький різ. І перезагостреною стамескою на три міліметри я вирубую зайвий матеріал для того, щоб сформувати ластівчині хвости. В більш ширших місцях використовую ширшу стамеску. Ластівчині шипи сформовані. Використовую ось такий кутничок з шліфувальною шкуркою і прижим для того, щоб зафіксувати заготовочку. Дуже зручно розмічати, дуже зручно розмічати іншу частину з'єднання ластівчиних шипів. Використовую розмічальний ніж і навожу додатково олівцем. Той же самий шаблон для пиляння, але перевертаю іншим боком, і це значно пришвидшує запилювання, а також точність виконання шипових з'єднань. Тепер необхідно виробити зайвий матеріал, зробити проушини. Можна використовувати будь-яку стамеску. Я тестую свою нову японську стамеску шириною дванадцять міліметрів. Досить непогана якість. У мене на каналі теж є відео, як її підготувати до роботи. І тестове з'єднання деталей корпуса. Деталі з'єднуються з деяким зусиллям, і це є добре. Буде міцніше з'єднання. Ось такий корпус у нас получився. І відразу я роблю чверть для вклеювання задньої стінки. Ось таке виходить. І тут вже я виконую розмічання паза для середньої стінки.
Розмічальним ножем перерізаю поперечні волокна, роблю глибокий проріз, використовую заготовку як контроль для того, щоб паз був трішечки вужчий, ніж заготовка. Переношу з однієї заготовки на іншу розмір паза і так само прорізаю поперек волокна. Далі беру свій саморобний ґрунтубель і, поступово заглиблюючись, формую два пази. Пази приблизно півтора міліметра. Цього буде достатньо для того, щоб стінка зафіксувалася. Змащую клеєм елементи з'єднання і склеюю корпус, контролюючи все гаразд. Далі займаюся, поки склеюється корпус, я займаюся задньою частиною. Вона буде близько чотирьох міліметрів. Я не показував, як вона клеїться. Показую тільки вже остаточну обробку. Склеєна з декількох тонких деталей. І ось вона так буде сюди вклеюватись. Зараз, зараз розмічаю її ширину. Чорновим рубанком знімаю значний припуск і потім уже чистовим рубанком довожу до необхідного розміру. Контролюю, приміряючи. Далі я по довжині точно так само форматую заготовку з постійним контролем. І все чудово підходить без щілин. Ось такий результат. Середню стінку я краї трошки простукую для того, щоб вони зменшились у розмірі і більш вільно заходили у зроблені пази, оскільки пази вони трошки тонші. Змащую клеєм. Торці заготовки клею багато тут не потрібно. І вставляю середню стінку на місце. І відразу ж вклею задню стінку. Гумовим шпателем розподіляю більш-менш рівномірно клей.
Підстукую середню стінку для того, щоб вона стала на місце. І відповідно струбцинами це все фіксую. На цьому перша частина відео завершена. Далі буде.